Для малят, для дошкільнят і для першачків ми приготували сумки і рюкзачки, легенькі та зручні ранці, м'які пенали, рюкзаки для хлопчиків та дівчаток, сумки для обіду, судочки із виделкою та ложкою, пляшечка для водички чи соку, аби дитина відчувала батьківську турботу та піклування. Окрім цього, папку із олівцями, ручками, гумкою, точилкою, лінійкою та блокнотом. Все, що може знадобитися на уроках і поза ними. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто п'ять двадцять два вісімдесят вісім шістсот шістдесят шість або замовляйте на сайті Малятко T V.